Вітаю, друзі! Магазин «Тракторний Бригадир». Ми працюємо постійно, доставочки робимо, багато тракторів у наявності, мототрактори, міні-трактори з ремінним приводом, з безремінним приводом, трьохциліндровий задній привод, повний привод, 24, 45, 50 кінських сил. Також є трактори і побільше, там на 100 кінських сил, 120. Кому цікаво, звертайтеся індивідуально по номеру телефона. Зараз машинка уїжджає, на доставочку везе зразу декілька тракторів. Тут у нас Кентавр 200-й мототрактор. Файтер Т-20 також мототрактор їде до свого власника. Ось такі мототрактори йдуть в комплекті з фрезою. Також веземо ДТЗ 5354 HPX. Також люди купили. Сівалка 12-рядна тут їде, мотоцикл. Ну так возимо, коротше. Все напихаємо в кучу і веземо, щоб нормально було, щоб всі отримали свою техніку. Ось так. Тому працюємо. Номер телефона завжди на зв'язку, окрім неділі. В неділю там, ну, в неділю також можете набирати. В принципі, з 9 до 6 вечора завжди на зв'язку. В будні дні можете до 8 вечора дзвонити. Доставка в нас безкоштовна. Всім гарного дня, до зустрічі, до побачення.